Лесь Мартович. Перша сварка. 1900 рік. Посвята Василеве Гукевичеве. Пані Дорожинська сиділа в сальоні на фотелю коло столика. Сперлася ліктем на столик і заткала собі хустинку в ротик. Хотіла приглушити хлипання, аби не чути до сусідніх кімнат. Рясні сльози тікали трьома дорогами з очей. Одні спливали прямо по лици, другі протискалися крізь ніс, а треті залітали в горло, стримували дух і вікликували хлипання. Півроку, як віддалася за пана Дорожинського. Сьогодні перший раз посварилася з чоловіком. Не на жарт. Не могло їй в голові поміститися, як він міг до сего допустити. Справа така ясна, а він її не міг піймити. Та де? Ще й наговорив їй, що вона його не розуміє. Був послідний баль сих місниць. Давало товариство «Руська дрянь». Пані Дорожинська дістала перед кількома днями нову балеву сукню, далеко кращу, як мала пані Бігунцева. Очевидячки, мусила бути на балю, щоби привстидати паню Бігунцеву. Шатнутися кілька разів саме перед її носом і глипнути на ню таким оком, що, бач небого, вихвалювалася, що маєш найдобірнішу туалету. Дивися, ликай слинку і прикусюй зуби з пересердям. А пан Дорожинський ні та й ні, не підемо та й не підемо. Бо розумій, Генцю, що сей баль дають мої політичні противники. Ще й на таку ціль, що супротивлюйся моїм переконанням. Мене би товариші мали за підлого. Але ж порозумій ти, що я маю нову сукню, що це послідній баль сих місниць. До других місниць може мати Бігунцева ще кращу сукню. Я на бали мушу бути. Мусиш, але не будеш. І таке буває, порішив Дорожинський і вийшов. А вона лишилася в сальоні коло столика з хустинкою коло ротика, проливаючи сльози. Ах, пімститися, думала і гризла судорожно пальчики. Покинути його, поїхати додому, до родичів. Та втім біда, що родичі тільки й ждали на то, щоб її якнайборше з дому збутися. Партія така добра лучилася, пан Дорожинський лікар, а вона мала всього 3000 посагу і дурний знав, що не вона йому, але він їй ласку зробив.
Ах, коли б так її родичі мільйонери, і коли б він без тих мільйонів не міг на світі жити, покинула би, все би лоском лишила і поїхала. А він би переждав кілька днів, немає її, написав лист, не відповідає, а тут біда, треба жити, нема як. Перечекав ще пару днів, приїздить. Упокорений, збитий горем, вона сховалась і не показуйся йому на очі. Взагалі не хоче з ним говорити. Приходить мати. Фе, Генцю, війти. Не хочу. Але ж не будь така, не роби його нещасливим на ціле життя. Зробила все для матері. Війшла, а він хляп їй до ніг. Прости мене, провинився, дуже провинився. Вона ледве здержується, щоби не копнути його ногою. Не прощу, рішуче відповідає. Кохана Генцю, не руйнуй мене. Ага, братчику, тепер я тобі кохана Генця, а тоді, як я хотіла йти на баль, згірно відповідає. Я не знав, що роблю, оправдовується він покірно. Уже більше не буду. Ну, затям же собі, послідний раз, чуєш? Послідний раз. Більше не буду, мелькотить він. Дивися ж, якби ще раз, так трісне, пукне з розпуки, а не зворушиш мого серця, ти, лукавий чоловіче. Але все неможливе. Навряд вона відчуває, що якби покинула, то сама мусила б його перепросювати. Це приводить їй до безпам'ятної лютости. Зла на него, зла на всіх мужчин, на своїх родичів зла, на себе зла, на цілий світ зла. Умерти. Але так умерти, аби з того не було смерти, лиш йому грижа й клопіт. Ось вона занедужала. Тяжко занедужала. Він рве собі волосі на голові, не знає, як їй помогти, сам боїться їй лічити, кличе іншого лікаря, а той лікар ніби дурний, оглядає її. Смертельно хвора. Пукло їй жалю серце, говорить той лікар до її чоловіка. Не пустив їм її на баль. Зітхає тяжко чоловік. Так є, говорить той лікар, з того вона й заслабла. Чоловік клікає перед її ліжком, хоче просити прощення, а вона відвертається від нього. Дай собі спокій тепер, говорить той лікар, треба ратувати. Ось фляшочка, як до години не віп'є, то все пропало. Так той лікар говорить, але ніби він дурний, бо то все неправда. Їй не треба жадних фляшочок, вона й так подужає.
Лікар виходить і лише їй фляшечку. Чоловік наливає лікарство до ложечки і просить її, щоби випила. Вона рішучо не хоче. Генцю, бійся Бога, адже умреш, як не вип'єш. Хочу вмерти, говорить вона тихим голосом, радше вмерти, як з таким чоловіком жити. Йому стають сльози в очах. Генцю, схаменися, що робиш? Не мстися так тяжко на мені через одну дурницю. Власне, по дурниці пізнати щирість чоловіка недобре йти, як пес. Генцю, Генцю, прости мені. Ось тобі моє прощення. При сім слові відручує йому з рук фляшечку. Фляшечка паде на поміст, цорк, збилася, лік увесь вилівся до чиста. Чоловік у розпуці, переконаний, що вона зараз умре через него. Через него бігає по хаті, не знає, що робити, життя собі хоче відобрати. А вона сміється у кулак. Добре тобі так, добре тобі так. Але й все неможливо. Противно положиться до ліжка, а він зараз же. А видиш, скаже, нерви, нерви, а тобі ще й балю забаглось. Йой, йой, кусала пальчики з розпуки, а сльози течуть, най течуть, най течуть, най віхудно сплачу. Утопитися. Все якраз добре. Ніби вона десь над ставом, на греблі з ним. То не пустиш на баль? Не пущу. Отже, на. При сім слові скаче до ставу, але якось так щасливо, що й не замочилася. Вхопилася за загати й другим боком вийшла, а він нібито все не видів, думає, що вона й справді втопилась. Пробіг. Ратуйте! Втопилась, втопилася через мене. Бігає по греблі, як божевільний, ні живої душі, скаче до ставу. Шукає, шукає, нема. Добре йому так, добре йому так, най плаче, най желує, нехай дуріє з розпуки. Зі зворушення дрожала на цілім тілі. Аж ось стук-стук. Хто йде? Відхиляється за навіса, і у дверях стає пан Дорожинський. Червоний від ходу, веселий, усміхнений.
А тобі що, Генцю, трохи на плач зібралося? Крізь вікно скочу шибнуло їй у головці. Ні, не відозвуся. Ані словечком поправилася. Дорожинський став перед нею. Та подивися, як ти виглядаєш, як ворона в дощ. Як будеш отак щодне не слинити, то вираз обличчя лишиться раз назавсігди отакий скривлений, не знаєш? Схопилася і побігла до своєї кімнати прямо перед дзеркало. Справді, виглядала, як ворона в дощ. Очі червоні, підпухлі, ніс продовжився, лице погано перекривилося. Стала усміхатися до дзеркала. Ще трошки, ще трошки, є, краса вертає назад. Очі ще червоні, вії збилися в кілька купок, але обличчя ясніє, як і перше ясніло. Ой, а дуже би було негарно, якби так через ненастанну журу прибрало лице такий перекривлений вигляд. Ще раз усміхнутися, ще раз. Надійшов Дорожинський і розсміявся. А що, вже прояснилося, вже погода? Вона злобно поглянула на нього. Ти гадаєш, що я така дурна, аби через твої примхи тратити здоров'я? Тобі би хотілося сего, але не діждеш, сказала і сіла фартушок направляти з таким поспіхом, наче би стояв хтось над нею з сокирою і погрозою кінчи зараз, ані то голову відодно. Не-читальник, 1900 рік.